Доброго ранку, діти! До нас завітали Оленка та Тарасик. Вони принесли в подарунок різне взуття і хочуть перевірити, чи знають діти, як воно називається, для чого потрібне і коли його взувають. Давайте його розглянемо. Як його можна назвати одним словом? Так, це взуття. Настала зима, випав сніг, зібралась Оленка на прогулянку. Що ж їй взути, щоб не змерзнути? Так, валянки. Повернулась з прогулянки, зняла валянки. Що їй взути? Тапочки. Навесні потекли струмочки, пішов дощ. Багато води на вулиці. Що потрібно взути Оленці? Так, гумові чоботи. На дворі тепло, сухо. Що Оленка взує? Туфлі. А що потрібно взути Тарасику? Черевики. Настало літо. Що ж Оленка і Тарасик взують влітку? Сандалі. Щоб нам гарно розказати про взуття, нам знову допоможе така смужка з підказочками. Назва взуття, матеріал, з чого зроблене взуття, колір, хто носить взуття і коли взувають. Ось, наприклад, це туфлі. Вони нові, шкіряні, туфлі червоні, красиві. Їх носять дівчатка влітку або на свята.
Ще послухайте мою розповідь. Це валянки. Вони вовняні, теплі, блакитного кольору. Їх взувають взимку хлопчики і дівчатка. А зараз оберіть собі взуття та спробуйте самостійно або за допомогою батьків розказати про нього. А зараз вам необхідно назвати взуття по-іншому, не так, як воно називається, а відповідно позначкам. Він, вона, вони. Ось, наприклад, валянки вони, а один валянок. Так, він. Туфлі вони. А одна туфля. Так, вона. Один черевик. Так, він. А черевики. Так, вони. Знайди пари взуття та з'єднай лініями їх. Правильно назви. Чоботи, сандалі, кросівки, тапочки, туфлі. Обведи зайве зображення, поясни свій вибір. Так, це капелюх. Молодці, діти! До нової зустрічі!